Дякуємо, що зібрались на відкриття нашої виставки «Реквієм», присвяченій загиблим бійцям 112, 114, 241 бригади. Захід у нас буде починатись тут, біля алтарної частини, а потім ми всі з вами перейдемо на другий поверх, на хори, де і буде сама виставка. Право відкрити виставку ми даємо директору Національного заповідника Софія Київської пані Нелі Ковальській.
Всіх щиро вітаю у нас в Софії, в місті, де відбувалися всі найважливіші події нашої української держави, де формувалась держава, де зароджувалася її духовність, наука і культура. І сьогодні, в такий непростий час, багато теж відбувається подій знакових у нас. Це одна із них – виставка, присвячена загиблим, які віддають своє життя за нашу свободу, незалежність і за нашу національну гідність. Вічна пам'ять тим, хто поліг на полі бою. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам!
Те, що написано в нас на прапорах, спів невимовних сфер, сяйвом залиті небесні простори, нині прісно й тепер. Це, безумовно, живе в нас і діє, і попри все, і понад все. Нас надихає, в нас дихає і зріє, і у величне веде.
Сьогодні цей захід дуже символічний, ми хочемо, щоб він був прикладом по всій країні, але більш детальніше прошу пана Олександра вас до слова.
Софії Київській є традиція, яка з'явилась практично з перших днів існування цього храму. Я її називаю благочестиві графіті. Вписувалися імена людей, яких найбільше всього любив. І там дві формули за живих і за померлих. Ми обрали традиційну софійську формулу за полеглих і вписували протягом півроку на різних акціях імена загиблих українських героїв трьох наших бригад.
Я знаю, що у Бога не буває нічого випадкового. Тобто навіть сьогодні, коли ми тут з вами зібралися, коли ми переносили ікони з першого ярусу на другий, от, і потім їх тут трошки неканонічно повісили, от, все одно це виглядає канонічним, тому що Богородиця зараз звертається не до Христа, вона зараз звертається до нас.
Іоанн Хреститель звертається до нас, тобто вони об'єднують нас. Ми разом з ними поминаємо тих героїв, що загинули, і відчуваємо, що ми не є одними в цьому світі, ми є з ними, з їх заступництвом. Нехай це відчуття, коли ми підемо звідси, нас ніколи не покидає.
Я хочу подякувати за пам'ять, за шану. Я пам'ятаю, як мій син 24-го пішов, він пішов з любов'ю. Він любив своїх донечок, і тому він пішов на захист своїх дітей, своїх близьких, рідних свого міста, своєї батьківщини. І коли я прийшла, я подивилася на ці ікони. Вони написані з любов'ю. Велика вам подяка за це.
Ми знаємо, що душа живе після смерті людського тіла. Ми знаємо, що ті воїни, за яких написані ці ікони, за яких ми молимося, вони зараз в небесному воїнстві несуть службу. І зараз ці всі матері, діти несуть теж службу, тому що самий найважчий подвиг – це подвиг очікування і молитви. Браття, ми дочекаємось, буде перемога. Наше світло Віфлеємської звізди святості Божої благодаті переможе і перемагає отой москальський морок. Слава всещедрому Богу і слава Україні! Дякую вам. Дякую вам, браття та сестри.
Блиснули зблизька мені шаблезуби смертельної пащі, крізь шепіт схлипувань і ридань. Першими гинуть найкращі, багато з друзів моїх у райськім раю чи Вальгаллі якось незручно вже взагалі, що я ще не в тім загалі. Хоч згинули, впали, лягли дружина наша добірна, та лицарській честі завжди й до скону лишилась вірна, їх смерть не помножить на нуль, не винесе ворог за дужки небо, тримають вони, щоб воно не розбилось на друзки.